Доброго дня, друзі! Дякую за цікаві відповіді та за увагу до мого каналу. Мені було дуже цікаво спостерігати за вашою активністю і приємно за оцінку моєї роботи. Це найкращим чином стимулює мене робити наступні уроки. Отож, приступимо. Почнемо з розбору домашнього завдання. Вам потрібно було написати програму таким чином, щоб вогник переміщувався спочатку зліва направо, а потім в зворотному напрямку. Це здавалось би таким простим завданням, але не всі з ним справились. Але нічого страшного, ми всі вчимося. Отож я зараз демонструю, яким чином можна рішити цю задачу. Як бачите, ми добавили той же самий оператор циклу, але дещо змінили в умові. І ось результат – функціональність нашого пристрою розширилася. Другим було завдання написання програми, яка б змушувала світлодіоди вмикатися та вимикатися одночасно. В цьому також нема абсолютно нічого складного. Як бачите, ми використовуємо ті ж самі команди, але трохи в іншій послідовності. Який ми можемо з цього зробити висновок? Мабуть, такий, що для написання програми необхідно вміти складати алгоритм роботи. Тобто це означає вміння розкласти поставлену задачу на послідовність простих дій. На екрані зараз зображений алгоритм програми для одночасного вмикання та вимикання всіх світлодіодів. Уважно розгляньте його і порівняйте з текстом самої програми. Чи виникли у вас якісь питання стосовно алгоритмів або виконання завдання для самостійної роботи? Якщо щось незрозуміло, пишіть питання в коментарях. А зараз перейдемо до наступної теми. А темою сьогоднішнього уроку буде цикл for. У мові програмування Arduino, яка базується на мові C++, цикл for використовується для повторення певної дії задану кількість разів. Основний синтаксис циклу for в Arduino подібний до синтаксису у мові C++. Зараз на екрані я демонструю загальну структуру циклу for. Розшифровую. Ініціалізація. Ця дія виконується один раз при початку циклу і ініціалізує змінні чи вираження. Далі слідує умова, яка визначає умову для продовження циклу. Поки умова є істинною, цикл виконується. І нарешті інкремент. Ця дія виконується після кожного проходження циклу і називається ітерацією циклу. Використовується для зміни значення змінної чи виразу. У фігурних дужках розміщується блок кода дій програми, які повинні виконуватися саме під час роботи циклу. Я думаю, що вам загальний смисл зрозумілий. Перейдемо до практичної частини роботи. Зробимо мандруючий вогник за допомогою циклу for.
Зараз трохи змінимо наш код програми. Ви можете створити новий проект, вибравши опцію «Дублювати», щоб зберегти для пам'яті наш перший урок. Видалимо старий код і напишемо новий. Як бачите, далі наша програма залишається такою ж самою. Ось, код нашої програми зайняв лише 6 рядків разом з оператором циклу for і фігурними скобками. Протестуємо роботу нашого витвору мистецтва.
Ти ба! Витвір мистецтва! А чому це раптом наш витвір відмовляється працювати?
Та почекай, не спіши, зараз розберемось. Потрібно розуміти, що професійні програмісти на пошук жуків взагалі витрачають дуже багато часу, навіть більше, ніж на написання самої програми. До речі, по-англійськи жук переводиться як баг. Ось ми його і знайшли. Справа в тому, що ми не завершили ініціалізацію змінної, тому при наступному проходженні циклу вогник не повертається на своє місце.
Ади, таки працює!
Що й потрібно було доказати. Бачите, яким лаконічним та простим став наш код. Тож, робіть висновки. Оба варіанти циклу хороші, і в яких випадках використовувати той чи інший варіант, то вже на ваш вибір. Повторимо наші завдання тільки вже для циклу for. Перше. Потрібно зробити так, щоб коли вогник добіжить до останнього світлодіода, то нехай повертається і біжить в зворотньому напрямку. Друге. Зробіть ще один проект, в якому всі світлодіоди мигтять з частотою в 1 Гц одночасно. Чекаю на ваші роботи, питання та пропозиції.